Свято, свято, зібралось нас багато, співай разом з нами, танцюй разом з нами, біля ялинки і звірі, і сніжинки. Ай, буде круто, ай, ай, буде круто. Навчимо тебе ми танцю і співати голосно пісень. Новий рік приходить до хати, з нами веселися весь день. Всі разом свято, свято, зібралось нас багато, співай разом з нами, танцюй разом з нами, біля ялинки і звірі, і сніжинки. Ай, буде круто, ай, ай, буде круто.
Поспішайте, поспішайте, всіх запрошуємо в зал. Вас сьогодні зачарує цей святковий карнавал.
Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжком біленького з намітала, одягнула шапочки, звернула ялинки, і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, сюди снігу намела. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, сюди снігу намела.
Добрий день вам, діти, гості! Новий рік до нас спішить, щоб всім щастя побажати в новорічну дивну мить. Ви мене впізнали?
Да.
Я фея. Не випадково я сьогодні до вас завітала.
Я радо вас усіх вітаю і подарую вам дива. Хай збудуться ваші мрії, оживає світ казок. В незабутнє свято див поведу я всіх діток.
Так, так, так. А що це тут таке відбувається? Яке це свято без мене? Запам'ятайте, без мене ще ні в кого ніколи не було свята. Я знана чаклунка і непроста, вмію теж робити дива. Діти, хочете зі мною потрапити в казочку?
Да.
Шановна, давайте не будемо сваритися, бо у дітей сьогодні свято, і вони хочуть співати і танцювати.
То хай будемо співати і танцювати.
Так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. Новий рік веселий, де міста весела, неодмінно прийде і до нас. Ялинка, ялинка, не слава і краси, під нею подарунки, ми знайдемо усі, під нею подарунки, ми знайдемо усі. Ялинка, ялинка, не слава і краси, під нею подарунки, ми знайдемо усі, під нею подарунки, ми знайдемо.
Так відпускати. Готові в казку вирушати?
А чому це ти будеш? Я теж хочу казки випускати.
Тому що це моя кулька.
Ні, я хочу, в мене краще.
Ні, я ще ні.
Що ти наробила?
Та ні, це ти таке наробила. Ти подивися, всі казки розсипалися.
Це ти винна, я казала, віддай по-доброму.
Що тепер буде?
О, подивись.
Ну, як ми їх тепер зберемо?
Всі казки переплуталися.
Ой, лишенько, та що це діється? Що це з червоною шапочкою сталося? Я ж хотів її відвести до бабусі. Вона як почала на мене кричати, я тебе на ланцюг посажу, щоб ти мені хату стеріг. Ледве ноги уніс. Піду я, мабуть, заховаюся. А ви мене не бачили.
Да. Да.
Ой, діти, та це ж, певно, вовк із казки "Червона шапочка", але щось там діється недобре, напевно. Давайте заглянемо, може, в іншу казку, подивимося, що там сталося.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
З друзями, рада, що вас зустрів. Заховайте мене від червоної шапочки, бо вона мене на ланцюг хоче посадити, щоб я їй хату стеріг.
О, це вовк, це він не захотів з нами виступати. М, Довелось вмісто його взяти цю малечу. Давай його спіймаємо і зоопарк відправимо.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, забарилася ось зима. А зима принесла подаруночки, чекали діти не дарма.
Вовк, який вас ображав. Що йому треба зробити? Аня, що треба вовкові зробити? Піймати, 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 горіхи!
Бідний я нещасний вовк. Що ж тепер робити? Як в цих казках жити?
Розумієш, Вовчику, це ми винні. У нас розірвалася чарівна кулька з казками.
Казки всі розсипалися і змішалися.
А що ж тепер робити?
Треба щось вигадати, знайти того, хто ці казки назад у кульку за... зажене.
Таня, стойте. Покличемо маленьких гномиків, і вони зберуть усі казочки докупи.
І багато книжечок.
У лісі на галявині, далеко від усіх, жили собі, були собі, сім гномики мали. Жили собі, були собі, сім гномики мали.
Але Таня, Таня!
Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Ставили, хлопці! Ставили.
Веселі і затяті, і друзі є сім'я. Жили собі, були собі, а всім веселих я. Жили собі, були собі, а всім веселих я. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Щось не діють чари гномів.
Ой, лишенько, що з вовком сталося?
Вигадуйте. Вигадуйте що-небудь швидше, бо в цих казках повний безлад.
Ох, як я раніше не, не здогадалася.
А що, кажи швидше.
Зараз же святкові різдвяні дні. І господарює зараз різдвяна чарівна ніч. І творить вона справжні дива.
Але ж нам треба якось її покликати сюди до нас.
Може, затанцюємо?
Затанцюємо?
Діти, затанцюємо.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала Земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Бо я на, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на, а я на морі.
Діти, хто це? Що це?
А що ви мене не впізнали? Ви ж так мене чекали. Я різдвяна ніч, але в мене різдвяні канікули. Я сьогодні не працюю. І їду на море відпочивати в теплі краї.
Як це відпочивати? А різдвяні свята хто буде з дітками зустрічати?
Я кожен рік працюю на ці різдвяні свята. Можу я хоч один рік не працювати. Всі подарунки я продала, купила квитки і все. Їду відпочивати.
Оце тобі й маєш. Навіть різдвяна ніч іншою стала.
Та ти чого? Щоб відпочити, дочекатись треба літа. А зараз треба діткам свято. Ну, давай, вставай і чаклуй діткам свято.
Та не хочу я ніякого свята.
Давай, вставай, давай.
Взагалі в мене вже он час виходить. Мені треба вже їхати, так що все, вибачайте. Все, до побачення, дітки. Поїхала я відпочивати.
Ну от і все, відсвяткували. Тож розходьтеся всі малята, закінчилось наше свято.
Стоп, без паніки. Я знаю, ми зробили помилку. Нам треба всім зібратися разом і заспівати різдвяний хоровод. І тоді повернеться різдвяна ніч.
Від хати до хати, возвеселися кожну родину. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно! З неба сипе білий сніг, білий, білий сніг, він дарує білу казку, ступає свято на поріг, новий, новий рік, кожен вірить в Божу ласку. І звістка радісна прийшла, народження Христа, перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі дванадцять страв, дідух і кутя, колядникам відкриємо сьогодні двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Добре у хаті, час любові і благодаті.
Танцювали. В той же час повернулась я до вас, щоб подарунки вам роздати і зі святом привітати.
Ну, нарешті все в порядку, забій спокій у казках.
Дякуємо тобі за допомогу, Різдвяна ніч.
То можна і до танців всіх запросити.
Ну, запрошуємо всіх до танцю.
Любі малята, запрошуємо вас.
Ми запрошуємо в гості усіх, ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. Прилетіли в Україну, заметілі хуртовина, снігом замело Карпати, будем разом святкувати. Загадаємо бажання, щастя вам усім, кохання, за столом уся родина, з Новим роком, Україна! На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх, ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх, ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була.